Привіт, любі мої! Chat G P T з'явився в Україні, і нам потрібно якомога швидше впроваджувати його в життя та роботу. Отже, зараз трошечки теорії про те, щоб зрозуміти, що таке штучний інтелект і чому йому потрібно ставити правильні запити, і потім перейдемо до практики і використання чату G P T. Отже, що таке Chat G P T? Це штучний інтелект, створений компанією OpenAI. OpenAI – це лабораторія досліджень штучного інтелекту, і один із її засновників – це Ілон Маск. Навчання штучного інтелекту відбувається за допомогою машинного навчання. В даному випадку Chat G P T використовує мовний модуль. Що це значить? Що аналізується кожна буква і кожна, кожне слово. І таким чином формується запит, який розуміє Chat G P T і може дати вам коректну відповідь. Тому дуже важливо правильно ставити запитання для того, щоб отримувати коректну відповідь. Ось ці питання, тобто запити до чату G P T, називаються промпти. Запам'ятайте, будь ласка, це слово, воно нам знадобиться на практиці, я буду його частенько вживати. Отже, давайте перейдемо до практики.
Отже, переходимо до практики. До мене приєднався мій компаньйон Марсиль, який буде допомагати нам розбиратися з чатом G P T. А як його знайти? Отже, в Google вводимо OpenAI, заходимо в Chat G P T, Try Chat G P T. Ви проходите коротеньку реєстрацію через пошту і потрапляєте на дуже простий, з точки зору юзабіліті, екран, на якому ви зможете побачити приклади, як можна використовувати Chat G P T, те, що не можна використовувати. В принципі, все дуже легко і логічно. І найважливіше, ми можемо писати українською мовою в чаті. Але перед цим ми пам'ятаємо про слово промпт. Це підказки. І як писати ці секретні підказки, які допоможуть нам отримувати коректні відповіді від чату G P T. Я підготувала невеличкі тези, як саме створити ці секретні підказки для чату G P T, для того, щоб він нас коректно розумів. Почніть із загального вступу до теми або питання, яке ви хочете поставити чату G P T. До прикладу, ситуація. Я давно не читала книжки, але полюбляю цю справу. Порекомендуй мені якусь книжку, яку я захочу прочитати. Тобто Розповідаємо про нас. Надаємо а, якийсь відповідний контекст для того, щоб ChatGPT зрозумів правильно наше запитання. Я веб-дизайнер, цікавлюсь фінансами та інвестиціями, люблю художню літературу, до прикладу, та реалізм. Далі я не люблю фантастику, але це вже наступний пункт. Поставте коректне запитання або чітко сформулюйте завдання чи мету, яку має виконати модель, а також включіть обмеження, які модель повинна взяти до уваги, генеруючи відповідь. Тобто, я не люблю фантастику і мені подобаються книжки «Атлант розправив плечі, думай та багатій без зусиль». Це саме ось ці два пункти. Тобто ми виключаємо інформацію, яка не подобається, і додаємо інформацію, яка подобається. Далі, і конкретне запитання. Я його вказала ще на початку, коли розповідала контекст. Тобто я давно не читала книжки, порекомендуй мені книжку. Оце питання – порекомендувати книжку. І закінчить підказку чіткою вказівкою на те, що завдання виконано, а щоб ChatGPT зрозумів, ось це завдання виконано. Тобто відповіддю на питання буде рекомендація трьох книжок для вибору. Запитуємо у чату G P T про книжки, щоб ChatGPT порекомендував мені книжку, бо я реально хотіла б щось цікавеньке почитати. Я давно не читала, хоча люблю цю справу, порекомендуй мені книгу, яку захочеться прочитати. Я веб-дизайнер, цікавлюсь фінансами та інвестиціями, люблю художню літературу та реалізм, але не люблю фантастику. Обов'язково вставляємо обмеження для того, щоб ChatGPT звузив коло пошуку. Мені подобаються книжки «Атлант розправив плечі», «Думай багатій», «Зелене світло», «Без зусиль». І також вказуємо те, що нам подобається, тому що ChatGPT буде орієнтуватися на контекст цих книжок чи, можливо, на якісь конкретні а, пункти в цих книжках. Відповіддю на запитання буде рекомендація три книжки на вибір. Отже, дивимося, що відповідає нам ChatGPT. А поки він трошечки думає, ми не лякаємось, він може відповідати доволі довго. Інколи, коли е, є перевантаження мережі, тому не лякаємось цієї історії. Ось маємо таку відповідь від чату G P T. До речі, коли я тестувала це питання з телефону, то е, хочу вам сказати, що це було набагато швидше і книжки були інші. Наступним я пропоную, щоб ChatGPT створив для нас меню на тиждень.
Що ми робимо? Ми пишемо: створи мені меню української італійської кухні, сніданків, обідів, вечерь на тиждень. Пам'ятаємо, що ми вводимо Chat G P T в контекст. На дві персони, чоловік двадцять шість років, жінка двадцять п'ять років, корисне харчування та швидке в приготуванні. Приготування до двадцяти п'яти хвилин. Тобто ми формуємо а, контекст, який, а, на який Chat G P T буде нам відповідати. Люблю салати та м'ясо. Говоримо про наші обмеження, тобто те, що ми любимо більше, те, що менше. Не люблю кабачки чи гарбуз. Далі додаємо уточнень. Меню на бюджет а, три тисячі п'ятсот гривень, використовуючи продукти з української мережі магазинів А Т Б. І задаємо питання. Ось таку відповідь ми маємо від чату G P T. На це питання він, до речі, відповідав швидше. І я хочу запропонувати вам невеличкий челендж. В своєму Instagram я хочу перевірити Chat G P T. Чи відповідає цей бюджет в три тисячі п'ятсот гривень а, даному меню, і чи можу я купити всі продукти, які створив Chat G P T в мережі магазинів А Т Б. Тож, в своєму Instagram, який ви зможете знайти, посилання на який ви зможете знайти під цим відео, я хочу спробувати харчуватися, так як сказав Chat G P T, цілий тиждень, і спробую перевірити його, чи відповідає це все дійсності. Тож, якщо цікаво, переходь в мій Instagram та слідкуй за мною. Я вам хочу сказати, все доволі, е, ну, меню відповідає дійсності і відповідає е, моїм смаковим забаганкам, так би мовити. Виглядає доволі смачно, тому тестувати буде приємно. Ще я хочу створити для себе на наступний тиждень план і подивимося, як з цим впорається Chat G P T. Тож, я придумала для нього ось таку задачку. Пам'ятаємо, що підказки для а, чату G P T – це промпти. Навіть ось такі питання, в принципі, можна назвати промптами. Отже, створити план на тиждень для веб-дизайнера жінка двадцять п'ять років, яка займається англійською мовою та тренується вдома. Також пам'ятаємо, вводимо Chat G P T в контекст ситуації, е, говоримо про те, що точно має бути в вашому тижні, те, що вже заплановано. Якщо ви маєте якісь незаплановані задачі, до прикладу, роботи, я там не знаю, що в мене буде конкретно на цьому тижні по роботі, і є змінні плани, тож е, я пишу шість-вісім годин.
Якщо в мене є завдання, які мають бути точно, я прописую ці завдання, додаючи, а, яка кількість годин має, е, ну, тобто я витрачатиму на це завдання. Якщо в мене є якесь е, завдання, яке має конкретний час, то також вписуємо це. В плані також має бути ранкова рутина, дві години, зарядка, приготування сніданку, читання книги, книги, додаткові процедури, доглядові процедури на сорок хвилин. Робота, яка займає, також типу вказує, що дзвінки з клієнтами можуть змінюватись від ситуації. Подивимось, як він це обіграє. І приготування обідів, вечер, кожна з них до двадцяти п'яти хвилин, ми ж пам'ятаємо. І в суботу-неділю я хочу, щоб ChatGPT запропонував мені відпочинок, що можна зробити, куди сходити, Україна, місто Полтава. І поїхали. До речі, хочу звернути вашу увагу, що а, ChatGPT розписує все погодинно, похвилинно, але а, ви ж розумієте, що ви можете коригувати дані процеси а, з тим, як вам буде комфортніше. І далі ви можете, а, якщо хочете там перенести тренування з вівторка на понеділок, ви просто пишете в ChatGPT: хочу перенести тренування з вівторка на понеділок. Бо вівторок я не люблю тренуватись, люблю по понеділкам. Якщо у нас ChatGPT зупиняється, ми пишемо йому далі, далі, і він продовжує писати вам відповідь на ваше питання. Якщо є ось така помилка, як зараз, тобто він не дописав четвер і думає, що він його дописав, пишемо «продовжи з четверга». Продовжує план на тиждень з четверга. І коли він зараз допише ось цю частинку плану, ви можете йому написати ось таку історію. Він дописав цей план, і подивимося, що буде, коли ми напишемо «продовжи план на тиждень з четверга». Отже, як ми бачимо, трошечки ChatGPT затупив з нашим планом на тиждень, тобто четвер у нас з сьомої ранку не розписаний. Що ми можемо зробити? Або написати йому ось цю історію знову, І він буде прописувати все по-новому. Або я хочу потестувати разом з вами якісь варіанти продовження з конкретного місця. І ще особливо в плані це цікаво. І, до прикладу, задам йому ось такий ще запит. Продовжу план на тиждень з четверга до неділі. Неділі. Продовжую план на тиждень, повний план на тиждень, повний, повний план на тиждень з четверга до неділі. Подивимось, що зараз нам напише Chat G P T. До речі, хочу вам сказати, що ось з цієї підказки продовжу повний план на тиждень з четверга до неділі, він доволі непогано впорався, все розписав, враховуючи всі побажання. І розписав тільки не по часу конкретно, як це було, до прикладу, в перші, в перших ітераціях, але ось тут також доволі непогано все розписав, і хочу вам наголосити, дивіться, він запропонував все ж таки відпочинок саме у місті Полтава, тобто дендропарк у Полтаві, перегляд фільмів або читання книг, з чим я, по суті, і займаюся. Ось, до речі, екскурсія до музею «Місто в музеї» у Полтаві, і е, запропонував навіть мені е, якісь формати по їжі. До речі, ті, що я люблю. Так. І також продовжив свою а, розповідь по неділі. Але бачите, що він тут про-, починає ось так, тобто є деякі незручності, але в цілому він доволі непогано справився. Цей план дозволяє розповісти, розподілити час на всі необхідні заняття. До речі, говорить про те, що веб-дизайнера важливо мати структурований розклад, щоб забезпечити ефективність та продуктивність у роботі. Також важливо відпочивати і мати фізичні, е, фізичні тренування, фізичні вправи, точніше, догляд за собою, щоб підтримувати здоров'я та енергію. Ось тому а, недільні вихідні він пропонує мені насолодитись часом з собою, зробити щось приємне для себе і підготуватись до наступного тижня. Тобто доволі все круто створено. Також можу розповідати деякі а, штуки з цього плану в своєму Instagram і ділитися щодня, що я зробила за допомогою чату G P T. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно сьогодні. Переходьте в мій Instagram, там я буду тестувати своє меню, яке написав мені Chat G P T, та буду перевіряти коректність його відповіді. Також підписуйтесь на мене, бо в мене новенький канал, тому підтримайте мене, будь ласка. Якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях. Всім па-па!